З усмішкою згадую той час і не забуду у житті ніколи, як мене маленьку в перший клас мама з татом привели до школи.
Я колись так само, як і ці малі, зайчика у ранець пакувала. Школа – краще місце на землі, тільки я тоді про це не знала.
От уже й до фінішу наш біг, ще ривок і ляжуть нам під ноги сто незвіданих доріг, що лежать усім біля порогу.
Ще ривок, ще рік і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.
Ми не кажемо ще прощай, рідна школа. Здравствуй, школа, ми скажемо не раз. Сумно стає трохи, що всюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас.
Але поки що ми твої учні, рідненька, галасливі, задиристі, усі, які є. Ти для нас найрідніша у світі. Ми ніколи не зрадимо ім'я твоє.
Нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість нас чекає, невдачі, тривоги, нас чекають також перемоги ясні.
Тож берімось за працю у світлу годину, ми дитинства завершуємо радісний біг. Десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Ми нашим юним друзям, першокласникам, хочемо подарувати ось ці подаруночки.
А сьогодні в нас свято, у кожного квіти, бо на свято всі з квітами йдуть. Вчителям даруймо їх діти, бо вони свої серця для нас бережуть.
Шановні вчителі, вітаємо вас зі святом, даруємо свої усмішки, квіти та вальси.
На тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись.
Заграє срібло в косі, присяде сум на чоло, троянди в руках у росі, до серця шкільне ремесло, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись. Екзамен вічний життя оцінку ставить тобі, учитель велике дитя, велика й подяка й тобі, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись. Востаннє зайдеш у клас, змахнеш із вії сльозу, згадаєш колег ще не раз тернистої долі стезю, і будуть десятки дитячих очей з любов'ю на тебе дивитись, недоспаних стануть шеренги ночей, а роки не можуть спинитись.
Ніжні й добрі слова і свої подарунки приготували для вас, діти і ваші батьки, серце яких б'ються сьогодні схвильовано, вони теж починаються з першого класу. Без сонця не квітнуть квіти, без любові немає щастя, без батьків немає ні поета, ні героя. Я запрошую до слова батьків наших першокласників Хортюк Олесю Іванівну та Січковського Андрія Івановича.
Ми прийшли на своє перше шкільне свято.
Не встигнете ви й помітити, як ми знову зустрінемось і будемо вітати вас із закінченням шкільних років. Ваш шкільний шлях тільки починається. Отож, за добрим старим звичаєм хочемо благословити вас хлібом із сіллю та оцим барвистим рушником. Нехай він буде оберегом для вас на всі шкільні роки. Хочемо наші дорогі діти, засіваємо ваші голівоньки житом, пшеницею, неначе ниву, щоб виросли не пустоцвітом, а сповнені зернами знань. В добру путь!
Мої батьки любов'ю осіяні, живуть собі в містечку край ріки. Онуки в них, мов спогади весняні. Мої батьки, святі мої батьки, чому так мало часом пам'ятаєм, що
Почесне право подати перший дзвоник надається учениці першого класу Соловій Катерині та учню 11 класу Томі Антону. Увага! Школо, рівняйсь струнко! Традиційне свято першого дзвоника оголошується закритим.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перш шлях. Нехай біжить він не по тернах, а по квітуючих полях. Дорогі першокласники, запрошуємо вас разом з першою вчителькою першими зайти до країни знань.
Дзілінь, дзілінь, а ну мадіся для нас, Шура і курличе, перші разом, перші класи, привіт кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, Шура і курличе, та ще раз.
Чесно, я все? Всі є? Що наші батьки, тепер ми будемо одним спільним колективом. І ми хочемо попросити і побажати успіхів нашій вчительці, творчого натхнення, здоров'я, терпіння. Ми чим зможемо, будемо вам допомагати по своїй якоїсь можливості. Всього вам самого найкращого. Від нас просто прийміть маленький подарунок.
Дякую гарно. Дякую всім. Кладемо назад. Так, я вас вітаю ще раз усіх. Бажаю вам міцного здоров'я, перш за все, миру, спокою, достатку.
Діти ваші здібні, всі кмітливі. Я думаю, що все у нас буде складатися якнайкраще. А поки що у нас сьогодні свято, ми його дійсно почали святкувати дуже гарно. І я хочу, щоб такі сімейні, родинні, класні свята у нас були частіші. Знаєте вже, що якщо у нас є іменинники, ми будемо в класі їх вітати. У нас є там такий стенд «Дитина дня», і тут ми ще зробимо фотографії ваші, ви кожного ранку будете приходити і зустрічати з посмішкою ваших друзів. Ну і якщо ви подивилися при вході, з дітьми ми це будемо робити. Я просто хочу батьків трошечки ввести в курс справи, що таке нова українська школа. Щоб ви не думали, що нова, тому що дали нові парти, тому назвали новою школою. Ні. Ми будемо вчитися трошечки інакше, як вчилися ваші батьки, ваші сестрички і братики. Ви будете навчатися не я буду вам передавати знання, а ви будете самі навчатися досліджувати світ. Я буду тільки вас спрямовувати, скеровувати. 3 рази на тиждень ми з вами будемо вітатися. Там при вході у нас є таке сердечко, є така музична нота і є такі дві долоньки. Ранкове коло у нас Захар розказував віршик. Ми будемо ставати 3 рази на тиждень на першому уроці на ранкове коло. Але перш ніж ми будемо ставати, ми будемо зі мною вітатися. Хто захоче долоньками, от я покажу. Значить, він спочатку показує мені, як він хоче зі мною привітатися. Там при вході є, він покаже долоньками і зі мною привітається долоньками. Хто хоче зі мною привітатися обіймами, там є сердечко. Він ручкою доторкнеться до сердечка, і ми отак обіймемося. А хто захоче зі мною потанцювати, то він ручкою торкнеться ноти, і ми будемо з ним вітатися танцем. Отак у нас будуть проходити 3 рази на тиждень ранкові кола. Це на першому уроці уроку «Я досліджую світ», щоб ви це знали. Тепер я вже батьків повідомляла, що 2 рази на тиждень у нас буде 5 уроків. Тобто це буде до часу дня, а 3 рази це буде 4 уроки. Але цей перший тиждень ми навчаємося тільки до 12 години. І навчаємося завтра ви приносите портфель з книжками і з ручкою. Більше нічого не берете. Нікіта, ти мене не чуєш? Чуєш?
Портфелики ви завтра лишите в школі і будете їх забирати аж на наступний тиждень. Тобто цього тижня ви будете ходити до школи без нічого. Завтра приходите в школу в такому одязі, в якому вам зручно. Навіть можете майка і шорти, тому що у нас дуже тепло, жарко, то цей тиждень ми ще ходимо, звикаємо до школи. Не забувайте, я батькам казала, щоб ви брали з собою з дому маленьку пляшечку водички. Та водичка може стояти у вас на парті, і ви можете її пити навіть під час уроку, щоб не бігати до крану, ви будете пити тут. Ну і так помалу ми будемо звикати. А далі ми вже будемо з вами спілкуватися по вайберу з батьками. Кому? Тепер вчора я виясняла, хто вже вміє і може йти до школи сам. Без супроводу батьків, має, може, сестричку старшу чи братика. Значить, о 8 годині виходьте з дому, щоб у 8:15, 8:20 ви вже були в школі, щоб ви не запізнювалися. На перерві ви маєте сходити в туалет. І коли дзвенить дзвінок, ви куди маєте бігти? До класу. Так? Щоб ви тут не заблукали. Ну, завтрашнього дня ми трошки походимо по школі, я покажу, бо у нас перший тиждень, тема така «Я школяр». Ми будемо, які професії є, підемо в їдальню, де ви будете харчуватися, хто захоче. Тепер хтось з вас був там? Ну, напевно, що мені так сказали, що так як минулого року продукти харчування, але це ще перший тиждень, то напевно, що нічого не буде, тому з дому давайте йдіть бутерброди. А там одна Січковська принесла довідку про харчування, що вона буде харчуватися безкоштовно. Якщо вам такі довідки получаються, то можете приносити, дитина буде харчуватися безкоштовно. А якщо ні, то тоді вже по ходу я вам напишу в вайбері, хто захоче, але щоб ви знали, що так як ви в дитячому садочку вас 3 рази харчували, у нас лише один раз харчують, і то цілий повний місяць доходить до 200 гривень. Так що, щоб ви просто, ви собі знаєте, як ваша дитина, чи вона буде тут їсти, чи не буде, чи вона лише попробує. Це вже вирішуєте вам. Так, ну все, бо ви вже змучені такі, я вас більше не затримую. Сьогодні у вас свято, йдете додому, відпочиваєте, граєтеся, набираєтеся сил, а завтра з вами зустрічаємося. Все, дякуємо. Так, забирайте те, що ви з'їли, подивіться, чи ви пам'ятаєте.
Догорає тепле літо, відпочинку час минув, дзвоник кличе нас по світу, ти про школу не забув. Школа наче форма нова, так вона чекає всіх у дворі, у класах вдома, звідусіль дитячий сміх, у дворі, у класах вдома, звідусіль дитячий сміх. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Хтось уперше, хтось востаннє починає новий рік, хтось зустрів своє кохання, хтось до парти ще не звик. Починається зі школи всі дороги у життя. Здрастуй, здрастуй, рідна школо, знов прийшов до тебе я. Здрастуй, здрастуй, рідна школо, знов прийшов до тебе я. Ла-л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 а, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Перше вересня, як свято, море квітів почуттів, поруч мама, поруч тато, не потрібно зайвих слів. Виглядає так чудово перша вчителька моя, я у школі, наче вдома, в нашій школі ми сім'я, я у школі, наче вдома, в нашій школі ми сім'я.
Виглядає так чудово, перша вчителька моя, я у школі наче вдома, в нашій школі ми сім'я, я у школі наче вдома, в нашій школі ми сім'я.